Я буду тебе міцно, міцно тримати, ніжно, ніжно співати.
Знаєш, мені так подобається так романтично ходити в наречених. Після весілля, знаєш, воно вже, ну, типа, ну вже так.
Ну так не таке вже, да?
Сімейне життя, оце.
Не так романтично. А коли ти ходиш в наречених, то це така романтика, і чоловік по-іншому до тебе відноситься.
Так. Так.
Співачка Камалія офіційно заявила, її серце знову зайняте, показала обручку та натякнула на заручини. Хто її новий обранець, почуєте за хвилину. А також у екс-чоловіка Камалії Мохаммада Захура незаконно відібрали майно у Києві. Це рейдерське захоплення. Нас шантажували, вимагали хабарі, але ми відмовилися платити. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вічно, вічно кохати буду.
Тож співачка Камалія натякнула на приємні зміни в особистому житті. Після розлучення з Мухаммедом Захуром, про яке вона оголосила минулого року, співачка заінтригувала шанувальників своєю появою у весільній сукні, а також обручкою. Пише РБК Україна з посиланням на коментарі співачки для каналу М1. Виконавиця завітала у студію у весільному вбранні та засвітила на безіменному пальці кільце. Вона зізналась, нині закохана, проте не стала розкривати, від кого отримала коштовний подарунок.
Каблучка на твоїй руці, вона твоя?
Вона моя, так.
Тобто це твоя каблучка.
Моя каблучка.
А хто її подарував?
А той чоловік. А, да. Той чоловік, який був в кадрі.
А це секрет. Зараз модно дуже за військових виходити заміж, тому що це, знаєш, як ідеал сили, мужності наших захисників.
Так. Одразу зрозуміло, що ідеал чоловік.
Заяву про справи сердечні Камалія зробила на тлі виходу своєї нової пісні «Ніжно». У відеоролику можна побачити, як загадковий незнайомець робить їй пропозицію руки та серця.
Я буду тебе міцно, міцно тримати.
Нову музичну роботу відома українка назвала гімном усіх наречених, який об'єднує закохані серця. У цю пісню я вклала всі свої почуття і переживання. У цьому відеокліпі я відкриваю своє серце. Ви побачите наречену, яка шукає свій шлях до справжнього кохання, символізуючи сміливість і самовідданість, які мають бути в кожній парі. Пісня ніжно супроводжує кожен мій крок, підкреслюючи емоції та почуття, які я переживаю на своєму шляху. Як я ніжно кохаю, ці слова лунають у кожній ноті цієї мелодії. Поділилася зірка.
Я дуже хочу, щоб ця пісня вона стала гімном усіх наречених.
Так.
От щоб її співали, танцювали під неї на всіх весіллях.
І запрошували тебе.
І мене запрошували.
Щоб ти там виступав.
Так.
До слова, у кліпі присутній загадковий чоловік, обличчя якого Камалія протягом усього відео приховує, а також сцена з освідченням. Багато фанів вже давно припускають, це могло бути натяком на нового коханого артистки. Зірка ще більше розбурхала цікавість прихильників висловом про те, що вона вже закохана та обручка з кліпу справжня.
Це мій друг. Ну, бачиш, сукня справжня, обручка справжня, квіти справжні.
Так.
От,
До речі, якщо ти прийшла вже з букетом, закохана.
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 Так.
Коли Захур побачив тебе в весільній сукні в цьому кліпі, ну по-любому ж побачив, як він відреагував? Люблю тебе.
Дуже гарно.
Дуже гарно?
Дуже гарно?
Так.
Угу. Йому сподобалось.
Дуже сподобалось. Я не знаю, він завжди приховує свої емоції.
Нагадаю, у 2003 році Камалія вийшла заміж за мільярдера з пакистанським корінням підприємця Мохаммада Захура. В подружжя народилися донька Арабелла та Мірабелла, яким нещодавно виповнилося 10 років. Шлюб знаменитостей тривав 20 років, але у 2023 році вони приголомшили новиною про розлучення. Пара не розкриває причин розриву стосунків, однак Захур та Камалія навіть після розставання продовжують спілкуватись та часто проводять час разом.
Прекрасні стосунки. У нас взагалі краще не вигадаєш.
Як відомо, співачка мешкає в Україні у той час, як її пакистанський екс-обранець разом із доньками перебуває у Британії. Виконавиця час від часу навідується до них, аби провести час з дітьми.
Він живе з дітьми в Лондоні. Вони просто приїжджають сюди в Київ, і тоді ми всі разом живемо в одному будинку. То я до них їжджу в гості в Лондон, і теж ми живемо в одній квартирі всі. Наш спільний будинок – це будинок в майбутньому наших дітей.
Раніше Камалія зізнавалась, після розлучення з Захуром кілька разів отримувала пропозицію вийти заміж, проте вона ще не готова знову зв'язати себе шлюбом. Свого шанувальника співачка тоді не розкрила, але відповіла, які чоловіки її приваблюють.
Я люблю брюнетів. Трошки з такою точною, такою західною такою ноткою.
А от британський інвестор пакистанського походження Мохаммад Захур, відомий своєю підтримкою України, став жертвою рейдерського захоплення в Києві. За словами його команди, група компанії «Стіл Груп» зазнала незаконного привласнення нерухомості в центрі столиці. 10 липня 2024 року дюжина озброєних військовослужбовців квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони в супроводі своїх покровителів із земельної мафії на чорних позашляховиках та горизвісного адвоката вчинили нахабний напад на власність підприємства доктора Захура в центрі Києва. Цей кричущий вчинок призвів до того, що його майно було незаконно захоплено, зазначає команда інвестора. Захур наголошує, всі попередні судові рішення однозначно підтверджували його право власності на цей об'єкт. Однак, незважавши на це, група компаній зіштовхнулась з безпрецедентним тиском з боку державних органів. До слова, довкола нерухомості не вщухають скандали ще з 2018 року, коли, за словами команди Мохаммада, управління Міноборони та прокуратура виявили незаконні наміри заволодіти його майном. Так, попри низку судів, які підтвердили право власності бізнесмена, тиск все одно продовжився.
У вас бизнес пострадал в Украине от военных действий?
Да, сильно пострадал.
Что именно? В каком? Какие масштабы?
Ну, масштабы, если считать, было 100, то стало 25.
Это очень много.
Да, но война, мы не можем жаловать, потому что эту войну не Украина навязала, а на нее навязали. Поэтому кому-то жаловать, что из-за вас, не могу.
З 2009 року приватному підприємству «Паркер Плюс» належить майновий комплекс за адресою місто Київ, вулиця Січових Стрільців, 24А. У 2010 році Київрада відкрито виділила в оренду підприємству земельну ділянку під майновим комплексом. Міністерство оборони України ніколи не володіло цим майном, що підтверджено трьома судовими рішеннями. 2018 року квартирно-експлуатаційне управління Міноборони та прокуратура намагались незаконно заволодіти цим майном. Верховний суд підтвердив право власності компанії доктора Захура. Шевченківський районний суд Києва виніс ухвалу у 2019 році, про яку компанія Захура не знала до липня 2024 року. Вона передбачала повернення майнового комплексу квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони як речового доказу у справі 2009 року проти посадовця міністерства. Однак ця ухвала не стосувалась компанії Захура. Серйозні питання викликає той факт, що Шевченківський районний суд змінив вирок десятирічної давнини, не повідомивши законного власника майна, на користь якого прийняв рішення Верховний суд. Ба більше, у Істіл Груп за закриття справи вимагали хабар, на що Захур радикально не погодився, щоб зберегти власну репутацію. Тож зараз група компанії інвестора готує ще один позов до суду. Ми вважаємо, це типовий приклад рейдерського захоплення. Нас шантажували, вимагали хабарі, але ми відмовилися платити, адже це суперечить нашим принципам, зазначив Захур. Поки в країні йде війна, ці корупціонери займаються відвертим рейдерством, що є ганьбою для України. Вклавши в Україну понад 400 мільйонів доларів, Істіл Груп більше не терпітиме такого ставлення до лояльного інвестора. Ще раніше в інтерв'ю для Rostyslove Production Мохаммад Захур розповідав, як допомагає та підтримує Україну.
Я 2 дня до начала войны уехал, потому что британское посольство уже не давало больше там жить. И вот все время с утра до вечера были одни звонки, что покидайте страну, покидайте страну. И вот я Камалю говорю: «Давай поехали». Но Камаля отказалась, и я взял детей, и мы поехали. После этого там пошла война, там, когда война пошла, естественно, мы там тоже начали со всеми разговаривать, там, с кем можем, но многие мне задают вопрос про Пакистан, что Пакистан вначале был как бы не на стороне Украины, но нам удалось как-то переломить этот ход, и Сейчас Пакистан поддерживает Украину. Нам даже удалось из Пакистана получить 4 самолета полных гуманитарной помощи. Оттуда пакистанский начальник штабов, он открыто объявил о своей поддержке Украины. Там я такое видео посылал всем своим друзьям. И мы с ним, да, мы с ними встречались там, мы говорили.
Дякую.
Ну, кроме этого, еще были кое-какие помощи, о которых нельзя говорить. То есть сегодня даже на меня потом выходили и сказали, что Пакистан не хочет покупать в России зерно. И просили, чтобы я их познакомил с украинскими поставщиками зерна, которыми я сейчас занимаюсь, и они где-то миллион тонн зерна будут покупать.
Мгм.
То есть, да, Пакистан и Украина, они давние партнеры, там уже больше 25 лет, военное, это самое, ВПК.
Ого. Мгм.
В военно-промышленном комплексе Украина очень много помогает туда, и даже все танкостроение пакистанское сделано украинскими специалистами.
Вау.
Вот нам удалось это сделать. Мы создали свой фонд и в Польше, и здесь, в Германии, где мы сейчас находимся. И вот сразу начали отправлять все, что мы могли. Сначала продовольствие, потом медикаменты. И очень много грузов у нас пошло. Нам доверяют наши партнеры тоже, потому что знают, что то, что мы получим от них, оно все дойдет до адресата. И да, благодаря нашим контактам, которые мы имеем и в Украине, и в Польше, и в Германии, там, ну, нам удалось сделать многие поставки.
Да.
И сейчас вот и здесь <clears throat> тоже достраиваем 3 дома, в котором будет жить 750 беженцев.
Вау, вау.
То есть, да, все, что мы можем, мы делаем там.
Мгм. Спасибо большое.
И самое главное, что мы никому ничего как бы Не говорим, что это мы делаем и какие-то нам для этого привилегии нужны. Я считаю, что это наша работа, и мы должны этим заниматься. И каждый украинец, который находится, и друзья Украины, которые находятся за границей, они по своей возможности должны этим заниматься. Кто-то может на рубль, а кто-то может на миллион.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!